Цієї ночі під ворожим ударом опинилися Одеса та Дніпро. Росіяни атакували українські міста шахедами. В той же час з літаків тактичної та стратегічної авіації з акваторії Чорного моря ворог спрямував ракети типу Х тридцять один П і Х двадцять два. Ракети втратили бойову спроможність у повітрі. Про це розповіли військові. Підрозділами протиповітряної оборони З С У було збито дев'ять дронів камікадзе. Втім, один з уражених над морем дронів, впавши на будівлю підприємства в прибережній зоні Одеси, спричинив руйнування і пожежу. З пошкодженої будівлі вдалося визволити охоронницю. Вона не постраждала. Втім, під час розбору завалів рятувальники виявили тіла трьох загиблих.
Петрович, йду я до них. Связі немає, йду до них.
У Дніпрі ворожий дрон влучив у багатоповерхівку. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, нині відомо про вісім травмованих у будівлі, з яких семеро були госпіталізовані. Виконувач обов'язків заступника начальника Дніпропетровської О В А Андрій Кульбач розповів, що рятувальники розбирають завали і досі шукають людей. Кілька квартир вщент зруйновані.
Сталося влучання шахіда в житловий будинок дев'ятиповерховий. Внаслідок вибуху сталося руйнування двох квартир на дев'ятому поверсі, однієї на восьмому поверсі і частково сьомого поверсі. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. Зараз пошукові роботи тривають. На місці працюють близько сорока рятувальників, дев'ять одиниць техніки. Працюють також поліцейські, Національна гвардія.
Надається психологічна допомога мешканцям будинку, розгортається пункт обігріву. Тобто всі служби, які задіяні, виконують свої роботи. В період проведення пошукових робіт була здійснена евакуація із першого, третього під'їздів. Комунальні служби зараз відключили газопостачання на ці під'їзди, водопостачання.
Такий вибух був, ужас один, що просто, просто.
Що ви подумали?
Ми думали, що десь в городі воно. Думаю, так це ж такий вибух, що сумасшедший. А потом соседка мне говорит, это в наш дом попало. Я говорю, как в наш дом попало? Да. І ото всі почали сусіди собиратися, виходить же на вулицю, хоч глянуть, може помощь, то почали мужчини молоді ж виходить, що случилося, де. Коли вийшли, там і той шахед валявся, і те саме, мотор лежав, машина горіла, і там же димілося все.